Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це «Математика без проблем». Канал, де ми робимо домашні завдання, які задають в школі. І сьогодні в нас нова тема – правильні і неправильні дроби. Ліза, взагалі, що таке правильний дріб, а що таке неправильний дріб?
Правильний дріб, він завжди має знаменник більший, ніж чисельник, а неправильний дріб має або знаменник менший, ніж чисельник, або знаменник дорівнює чисельнику.
Так, це абсолютно вірно. І в нас є завдання, яке нас з Лізою заплутало. Так? Я думаю, що не тільки нас, можливо, і у вас з цим завданням виникли певні проблеми. Давайте його розглянемо і зробимо, так, Лізочка?
Так.
Отже, накресліть координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює 4 см. Позначте на ньому точки, що відповідають дробам 1 восьма, 3 восьмих, 8 восьмих, 9 восьмих, 12 восьмих і 14 восьмих. І тут важливий момент зрозуміти, що від нас хочуть і про що саме це завдання. Ліза, про що це завдання? Що ми тут будемо шукати?
Ми повинні тут знайти дріб від числа.
Так, от якщо ми зрозуміємо, що ми шукаємо дріб від числа, що це завдання на знаходження дробу від числа, у нас все стане зразу на свої місця, нам все стане зрозуміло. Отже, давайте спочатку, так, це заберемо, і намалюємо наш координатний промінь. Ліза, ну давай повторимо, що таке координатний промінь, чим він відрізняється від звичайного променя.
Координатний промінь, він має шкалу, він має одиничний відрізок, він має початок, але не має кінця.
Так, так, так. Але немає кінця. Так, він має початок відліку, так?
Так.
Добре, давайте намалюємо наш координатний промінь. Це координатний промінь я намалювала?
Ні, це якась пряма.
Аж це просто пряма, так. Добре, щоб ця пряма стала координатним променем, нам потрібно початок відліку зробити, так, написати, що це 0.
Буде у нас ще шкала. І ось ми намалювали наш відрізок у 4 см. Так?
Так.
Ось у нас є відрізок 4 см. Одиничний відрізок, так, Ліза?
Так.
І тепер треба розуміти, що цей одиничний відрізок – це наше ціле, так?
Так.
Нам потрібно наше ціле, що далі, кажи?
Нам треба наше ціле поділити на знаменник і помножити на чисельник.
Так, наше ціле поділити на знаменник, помножити на чисельник, поділити на знаменник і помножити на чисельник і так далі. І перша проблема виникла, коли нам потрібно було 4 сантиметри поділити на 8, тобто на наш знаменник, і помножити на 1. І Ліза сказала, ну а як же я можу 4 сантиметри поділити на 8? 4 на 8 не ділиться. Ліза ще не вчила, що 4 на 8 ділиться, того це викликало певну проблему. Що треба було, Ліза, зробити?
Треба було перевести сантиметр в міліметр.
Так, треба було просто-напросто 4 сантиметри перевести в міліметри. І це дорівнює 40 міліметрів. І ми будемо шукати наш перший дріб, 1/8 від 40 міліметрів. І чому дорівнює 1/8 від 40 міліметрів? Що треба зробити?
40 поділити на 8 і помножити на 1.
Так, і скільки це буде?
5
5 чого?
міліметрів.
І це буде дорівнювати 5 міліметрів. І якщо ви візьмете свій зошит в клітинку, звичайний зошит в клітинку, ви зрозумієте, що 5 міліметрів – це що в нас, Ліза?
Одна клітинка.
Це у нас одна клітинка. Це одна клітинка. Отже, наша 1/8, дріб 1/8 дорівнює чому?
Одній клітинці.
Одній клітинці. Давайте це зразу і відмітимо. Ось наша 1/8. Це одна клітинка. Якщо 1/8 – це одна клітинка, то 3/8 – це скільки клітинок?
3.
Це 3 клітинки. Абсолютно вірно, це 3 клітинки. А 8/8 – це скільки клітинок?
8.
8 клітинок, абсолютно вірно. Зверніть увагу, що 8/8 – це наша одиниця, так?
Так.
Це наша одиниця, це наш одиничний відрізок, наше ціле 8 восьмих, так? Добре, після 8 восьмих у нас йде дріб 9 восьмих. Скільки це клітинок?
9, 8 – це 9 клітинок.
9 клітинок. І це неправильний дріб, так? Бо наш чисельник більший, ніж наш знаменник. Далі 12 восьмих – це скільки клітинок?
12.
12. І 14 восьмих – це скільки клітинок?
14.
14. Це дуже просто, так?
Так.
Коли ми зрозуміли, що ми знаходимо 1 восьму від 40 мм, і що взагалі це завдання на знаходження дробу від числа, ми все зробили за декілька хвилин, так, Ліза?
Так.
І якщо ви хочете закріпити матеріал, ми вам пропонуємо зробити подібне завдання. Давайте це заберемо. Пропонуємо зробити подібне завдання. Давайте я вам його почитаю. Накресліть координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює 3 см. Позначте на ньому точки, що відповідають дробам 1 шоста, 4 шостих, 6 шостих, 8 шостих, 11 шостих і 15 шостих. Спробуйте зробити це самостійно. Якщо у вас виникнуть певні труднощі, пишіть нам в коментарях, будемо розбиратися разом. Так, Ліза?
Так.
Ну, а ми все зробили вірно. І якщо вам...
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!